Привіт. Я Надія Сернецька. Мені 59 повних років, скоро 60, ну, 59 років. Я проживаю в місті Моршин. Що вам можу сказати, в мене результати, звичайно, хороші. От. Я перехворіла досить 10 років, 13 років назад дуже тяжкою хворобою, онкологією, останньої четвертої ступені. Лікарі не давали мені шансів на те, що я буду жити, але я викарабкалась, я, як говориться, почала жити, бо мені потрібно було цього. Зараз я пішла іменно в компанію Біепік тільки по тій причині, що мені потрібно возобновити свої сили, хоч пройшло багато років, але повірте мені, після такої хімії, після такого травматизму мого організму потрібно відновлювати все далі. І постійно був тиск, постійно були діареї, була вага, і було дуже багато різних проблем. Але приймаючи цю капсулку, я дуже вдячна їй, тому що я позбулася тиску, у мене нормалізувався стул, можна сказати, туалет ходжу нормально. Я стала активна набагато більше. І я саме основне, хто мене знає і хто навіть не знає, я схудла. Я схудла, я починаю приймати свої форми, як я була колись. Дуже дякую і компанії Біепік, і продукції, і тій зеленій капсулці. Це є, ви розумієте, це є чудо. Звичайно, що крила не ростуть, але пір'їночки, вони вже прокльовуються. І я всім раджу і рекомендую. Хто ще не п'є, кого ще тут нема, ідіть до нас, почуйте нас, ми вам стукаємо, а ви відкрийте.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо. А з якого ви часу в компанії?
7 місяців.
7 місяців, так. А вживаєте яку продукцію?
Зараз я вживаю елевочки зранку постійно, грін чай. Оце недаром я його виграла два рази.
Так.
<laughs> Грін чай. Зараз додала собі вже ці ренеджер.
Ага.
Вот, і
Вечірні не вживаєте?
і вечірні, але вечірні вживаю не кожного дня, раз в 2 дні, в 3 дні.
Ну, так,
і ще масло CBD.
Ага.
Вот, ми його зараз, я і мамі даю. У мене по мамі взагалі прекрасні результати. У мене мама, їй 82 роки. Мама у мене без швидкої ми не обходились ніколи. Кожного дня в неї тиск, тиск, тиск.
Угу.
Після прийняття капсули, я кажу, ми більше, от вже як півроку, ми взагалі викинули всі препарати. Ми викинули, ми не користуємося ніяким лікарством, ні обезболюючим, ніяким взагалі. Ми тільки перейшли на цей продукт. І, до речі, хочу ще сказати, що люди, які мають онкологію, бояться, бо кажуть, не можна приймати вітамін Б. Неправда, не можна його приймати, але синтетичні, а натуральні можна. Ви ж їсте і морквочку, і бурак, і капусту, а там же ж ті вітаміни є. Значить, можна приймати, навіть потрібно приймати. А аптеки, там от табу, Забудьте. Тоді буде все гаразд.
Дякую вам, бажаю вам здоров'я і вашій мамі.
Дякую вам також. <laughs> Дуже дякую, Надя.
Дякую.
Я кажу, надійні мають надії.